Толерантність – це милосердя. Толерантність – це доброта. Толерантність – це дружба. Толерантність – це співчуття. Толерантне ставлення до людини збереже планету від негод, подарує щастя для дитини, подолає безліч перешкод. Толерантне ставлення до всього збереже, врятує і спасе. Допоможе вгледіть перемогу, допоможе витримати все. Будь завжди добра ти охоронцем, свої мрії пензлем намалюй, освіти життя яскравим сонцем, толерантний всесвіт побудуй. Люди створені у світі різнобарвними, білі, чорні, жовті і мулати. І для всіх одна земля, як мати.
Якщо вважав, що люди різні, життя театр, а очі призма, чому тоді радіє серце, бо інше поруч б'ється? А коли на коліна вже до Бога кричить душа, зірвавши голос, а вже кінець, а як сказати, я ж твоя сестра, брате, а де твоя душа, людство? Ми всі забули, хто ми є. Кожного любов іде в люстро, так нам не зникає. Ну хто із нас не хотів змінити війну на мир, темінь на світло, а що себе треба починати, ніхто й не хоче визнати.